Всім привіт! Сьогодні буде розпаковка навушників від Apple Pro версія другого покоління. Така коробка досить велика, я думала, що вони менші. І зараз подивимося, які вони всередині. Я ще не пробувала користуватися безпровідними. Тепер вирішила спробувати. Такі пломбочки ми знімаємо. І тепер подивимося. Є така вкладка, як у всьому, з такими різними карточками з інформацією. Ось. І сама коробочка, така малесенька, з навушниками. Така запакована в плівочку. Різкість чомусь не наводиться. Ось. Зараз ми попробуємо їх відкрити. Точечка. Тут щось. І тут, щоб заряджати. І ось так вони виглядають. Засвітилося, вони вже щось <laughs> говорять. Це цікаво. Я не знаю, як їх підключати ще. От. Але треба буде все з'ясувати. Такі м'ягенькі подушечки. І пише, де правий, де лівий. Ось так. А ще забула, що оце теж знімається. Тут є зарядка і подушечки різного розміру, які можна собі підібрати відповідно до свого вушка, що дуже зручно. Ну, тепер вже точно все. Може, ще комусь цікаво, щоб повністю відкрити і показати ось, які розміри є. Найменший, менший і найбільший. Значить, ті, що тут, Вони середні. Так цікаво, коли воно світиться, і дуже цікаво вони працюють. Я вже їх перевірила, протестувала. Це коли ми їх витягаємо, то зразу працюють вони. Тобто зразу можна чути в навушнику. Якщо ми їх закриваємо в коробочці, якось так працюю з цією коробочкою, це все якось таке дуже-дуже-дуже цікаве, то зразу вмикається в мене звичайне аудіо на голос, без навушників. Тобто, ну, дуже цікаво. Так що будемо пробувати різні функції. І дуже подушечки м'якенькі, дуже зручно на вушку, бо я мала такі дротові від Apple, але вони через якийсь час починають тиснути вухо, вони просто такі звичайні металеві, тому дуже класно, що вони зробили тепер з м'якими подушечками. І зараз вам покажу, як їх синхронізувати. Ми його підносимо і з'являється підключити. І можна його заряджати від шнурка, як зарядного звичайного, або ж від безпровідної зарядки, кладучи ось так. І в телефоні, як його відкриваєш, показує, наскільки заряджений чохольчик, наскільки заряджені навушники. От. І щоб відрегулювати звук, то треба ось тут. Просто так, це сенсор. Його треба вгору натиснути, ось так. Ну, як не натиснути, просто провести по ось цій ніжці, або вниз, щоб зменшити. І воно одразу показує тобі в телефоні. Дуже класно, вони цікаво придумали це. Покажу зараз. Відкриваємо. І одразу можна так побачити, що чохол вже зарядився на 50%, наушники 84%. Класно. Зникло. Сподіваюся, що це відео вам було корисним. Перепрошую за освітлення, якщо воно було десь не дуже. Я знімала це вночі, тому як вийшло, так вийшло. Якщо маєте якісь запитання, то залишайте їх у коментарях. І всім гарного дня! Муа!